Шановні дорогі випускники, батьки, гості, присутні, я сердечно вітаю вас з великою віхою в вашому житті. Це закінчення університету, одержання диплому. Хоча і попереду вас широкий шлях, але не думайте, що ви стали вільні від лекцій, від занять, від всього. Навпаки, вас чекає ще трудний шлях інтернатури, кого 2, кого 3 роки. Крок 3, без здачі якого ви не можете одержати сертифікат і працювати за обраною спеціальністю. І це вимагає великого напруження. Нам шкода, що ця урочистість проходить не, як завжди, історично на площі, а через карантин ми мусимо спілкуватись віртуально. Но від цього ваша радість не може бути меншою. А після інтернатури вас все рівно чекає ціле тяжке напружене життя. Ви самі обрали спеціальність, яка несе в собі страшну відповідальність, відповідальність за здоров'я і життя людей. І в житті вам завжди це буде настільки складно, що ви будете мусили весь час вирішувати задачі. Як прийняття рішення щодо ситуаційного, щодо стану здоров'я, постановки діагнозу, прийняти які методи лікування, що робити? Бо ви несете відповідальність. Тому я не виключаю, що з тої дороги хтось з вас може і зійде, бо не витримає напруги, бо ви взяли на себе дуже важкий тягар.
А втратити людину – це ніби гріх, і ви будете весь час боятися зробити такий гріх. Тому спеціальність у вас важка. І це стосується і провізорів, бо вони також мають дати якусь пораду, і від цього також залежить життя людини. А дуже часто хворі пацієнти починають з аптеки, а не з лікаря, як це прийнято. Тому не тіште себе легким життям. І мало того, ми кажемо, що ви прощаєтеся з лекціями вільні. Ні, не вільні, ви все життя будете вчитись. Ви будете мусили вчитись, тому що міняються методи постановки діагнозу, методи лікування, нові ліки. Спокою не буде ніколи. Але я вам бажаю, щоб навіть при відсутності спокою ви були раді життю і тій роботі, що ви робите. Пам'ятайте, що вас вчили, і вчіться постійно самі. Ну і не забувайте, хто вас вчив, як вас вчили, будьте вдячні, пам'ятайте про свій університет. Бажаю вам щасливої дороги!
Вітаю з випуском, дорогі студенти-медики! Ви свідомо обрали нелегку, але дуже потрібну професію. Важливість медиків ми особливо відчули під час пандемії коронавірусу. Гордий, що львівські студенти-медики теж долучились до боротьби з підступним вірусом. Ви не залишились осторонь, а з університетських парт продемонстрували мужність та відданість справі. Так завершився студентський етап. Вже завтра розпочнеться доросле життя. Бажаю вам продовжувати розвиватись, примножувати здобуті знання та вдосконалювати свої навички. Успіхів вам!
Робота медика – це працювати, не жаліючи зусиль і часу, та приймати на себе важкий тягар людського болю. Лікар оберігає найцінніше, що є у людини – її життя. Лише відчайдушні, турботливі та розумні люди можуть обрати таку професію, яка була завжди вкрай важлива і актуальна, а особливо зараз, коли тисячі медиків знаходяться на передовій у боротьбі з коронавірусною хворобою. Твердо переконаний, що кожен із вас гідно нестиме відповідальність за життя інших та швидко здолає виклики, що стоятимуть на професійному шляху. Тож будьте завжди провідниками позитивних змін.
Шановні випускники, ось і прийшов довгоочікуваний час, коли ви здобули кваліфікацію лікаря. Ще зовсім недавно, 6 років тому, ви вперше війшли в стіни рідної Альма-Матер. 6 років – це і довгий проміжок часу, але водночас він пролетів як миттєвість, під час якої ви здобули ґрунтовні теоретичні, клінічні знання, останній рік опанували основи телемедицини, ви склали численні залікові заняття та іспити, а зовсім нещодавно написали крок 2 та склали успішно держатестацію. Це лише перший крок на шляху вашого професійного розвитку. Попереду вас інтернатура та безперервний розвиток лікаря як професіонала. На цьому шляху хочемо побажати вам завзятості, наполегливості, досягнення нових вершин. Лікар – це воістину найшляхетніше серед всіх спеціальностей. Не забувайте ніколи про це. Шлях лікаря важкий, часто він поєднаний з людським стражданням та болем. Але нічого не може бути краще, ніж подарована усмішка, подароване життя, вилікована недуга вашого пацієнта. Медичний деканат бажає вам здоров'я, заповзятливості, наполегливості та професійних звершень. Ми ні в якому випадку не прощаємося з вами, а бажаємо лише побачити вас у стінах клініки, на конгресах, симпозіумах та у нашій рідній Альма-Матер.
Шановні випускники, звертаючись до вас сьогодні тут, біля нашого університетського фонтану, мені б надзвичайно хотілося бачити вас усіх усміхнених, щасливих, сповнених нових планів та надій. Але є, як є. Пандемія коронавірусної інфекції диктує нові правила та умови для проведення нашого свята. Проте, тільки уявіть, за 237 років існування нашого університету ми стали першими, хто мав досвід дистанційного навчання в медичному. Чи було важко? Напевно, кожен має власну відповідь на це запитання. Але одне я знаю точно – старанність, наполегливість, а інколи навіть і впертість – ці речі доклав кожен із нас для того, щоб отримати право називатися випускником Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Велика дяка нашим викладачам та наставникам, адже це саме ви розпалили вогонь до цієї важливої справи – мистецтва лікувати. Кожного разу ви ділилися своїми знаннями, безцінним досвідом та простою життєвою мудрістю.
Дорогі випускники, попереду відкриваються двері до здійснення найзаповітнішої мрії, заради якої, власне, все це і було – двері до можливості стати лікарем. Тож, на вашому професійному шляху я бажаю вам не зраджувати вашим життєвим цінностям, ніколи не опускати руки, як би важко не було, та сміливо використовувати знання, отримані під час навчання в університеті. Дякую рідній Альма-Матер за друзів, за колег, за безліч відкритих можливостей для реалізації себе як студента. Пройдуть роки, прийдуть нові покоління, і я впевнений, що вони так само прославлятимуть наш університет у віках.
Шановні випускники, громадяни іноземних країн, від імені нашого ректора, академіка Бориса Семеновича Зіменковського, я сердечно вітаю вас з успішним закінченням навчання в нашому університеті, з отриманням дипломів лікаря, стоматолога і провізора. Я щиро бажаю кожному з вас успіхів в подальшій вашій роботі. Абсолютно переконаний, що ви зробите добру кар'єру. Бажаю щастя вам, вашим близьким і рідним. І до скорої зустрічі. Dear graduates, on the behind of Rector Lviv National Medical University, Professor Ziminkovsky, it's a big honor for me to congratulate you. You graduated oldest and one of the biggest medical university in Ukraine. I'm absolutely sure all of you will make a good career. I wish you all my best, best wishes for your parents, relatives. Good luck. Hope to see you soon.
Сьогодні нам весело і сумно. Ми щасливі, що повертаємося додому, але і сумуємо, що попрощаємося з університетом, який за ці роки навчання став нам рідним. Шановні вчителі, ви дали нам міцні та добрі знання. Завдяки вам ми набули кваліфікованих практичних навичок, пізнали основи лікарської професії. Ми надіємося, що ми станемо хорошим, справжнім лікарями-провізорами. Ми постійно відчували на собі вашу турботу та опіку. Бажання допомогти не тільки в аудиторіях, а й в щоденному житті. У стінах університету ми вперше чули українську мову і пізнали традиції.
Українського народу. Прощаються з вами, хочемо подякувати вам не тільки за науку, а також за тепло ваших сердець. Від імені всіх випускників факультету іноземних студентів 2021 року хочемо побажати вам здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди на многі благі літа. Today we have a special day. We have mixed feelings and emotions. We are happy and in the same time we are sad. We already finished school and we will go back home. So we are happy, but we sad because we will miss this university, which became our second home during these study years. Thank you, my dear teachers and doctors. During this study years, you helped us, you was our support. You helped us and you gave us all the basic knowledge for studying. You give us not just knowledge and the science, you give us all emotions in life. Also, you supported us during our life these years. So thank you so much. I hope for you all the best. I hope long life for you. By the name of all graduates from Lviv National Medical University, I hope for you all the best. I hope for you long life and happy life. Thank you so much.
Шановні наші випускники, мені дуже прикро, що мені доводиться в таких обставинах вітати вас з закінченням нашого університету. Але що робити? Останніх півтора року глобальна пандемія заставила нас навчатись в такій формі, дистанційній формі навчання, і ми вже десь призабули один одного. Але якщо ви мене дивитесь, то, очевидно, ви подолали всі шляхи, всі труднощі. Мушу вас привітати, ви перші, хто отримає в вашому дипломі освітньо-кваліфікаційний рівень магістра. Звичайно, лікарем-стоматологом ви стали лише на папері. Перед вами ще дуже великий і складний шлях. І не всі ще іспити ви здали. І в вашому житті будуть ще дуже строгі екзаменатори, це ваші пацієнти. Але від щирого серця я бажаю, щоб цих 5 років не пропали для вас даремно, щоб ви стали хорошими лікарями, а здобута вами спеціальність є надзвичайно прекрасною. Якщо ви будете працювати і вдосконалюватись, ця спеціальність буде приносити вам не тільки моральні, а й матеріальні здобутки. Всього вам найкращого.
Для зачитання клятви лікаря України.
Отримавши професію лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, у присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванням, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує, незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі, бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати свої помилки, гідно продовжувати благородні традиції світової медицини, зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людині, дотримуватись правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, в разі необхідності звертатися за допомогою до колег і самому їм у цьому ніколи не відмовляти, бути справедливим до колег, власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємодопомоги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя.
Щиро хочу вас привітати з завершенням навчання в нашому університеті, Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Шкода, що приходиться робити в такій формі, але кому як не вам знати всі можливості, переваги, а також і недоліки дистанційної форми навчання, на жаль, і дистанційного випуску студентів. Від щирого серця хочу вам побажати вам і вашим близьким успіхів, здоров'я. І, безумовно, ви переконалися в найважливішому скарбі, який ви покликані захищати протягом всього свого життя. Випуск студентів – це завжди час підведення підсумків. І тому я хочу, щоб кожен з вас задумався на декілька хвилин, що дало вам навчання в стінах нашої альма-матер. Забудьте про заліки, екзамени, 70 з копійками дисциплін і практик, які вже закінчились. Ви стоїте на порозі нового етапу вашого професійного життя і подумайте, що б ви хотіли залишити після медичного університету. Це не тільки ті знання і компетентності, котрі ви маєте, а це колектив однодумців, друзів, я би хотів, щоб так було, які будуть вашою опорою і підтримкою протягом всього життя. Продовжуйте вчитися, адже служіння вашій професії передбачає безперервне навчання і підтримка однодумців і друзів, і формування нового колективу фармацевтичної спільноти буде тільки сприяти вам в тому. На кінець хочу вам побажати просто людського щастя, впевненості і успіхів в подальшому житті. І пам'ятайте, Альма-Матер не прощається з вами. Ми говоримо вам до побачення. Для того, щоб побачитись з вами знову, але в новому статусі, в статусі друга, колеги і однодумця. Тож запрошуємо і чекаємо на зустріч.
Набуваючи професію провізора і усвідомлюючи усю важливість обов'язків, покладених на мене, в присутності своїх колег і викладачів урочисто клянусь чесно служити справі охорони здоров'я України, неухильно дотримуватись в житті професійних діяльності принципів загальнолюдської моралі, оберігати людське життя і здоров'я, відпускати високоякісні ліки, ставитися до людей уважно, терпеливо і дбайливо. Гідно продовжувати благородні традиції світової фармації, вдосконалювати і поглиблювати власні знання, а також використовувати передовий досвід фармацевтичної науки і практики, високо тримати авторитет свій і колег, дотримуватись правил фармацевтичної етики, бути чемним і принциповим, працювати в тісному контакті з лікарями і пам'ятати, що лікар і провізор несуть одну гуманну ціль – підтримувати здоров'я пацієнта, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємодопомоги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі випускники, медики і фармацевти! Щиро вас вітаю з особливим вашим святом, закінченням університету, вашої альма-матер. Ви зробили немало кроків під час цього навчання, зробили підсумкові кроки, які підсумовували ваші знання, але пам'ятайте, у вашому житті кожен день буде новий, важливий, цікавий, незабутній крок. Це допомагати людям. Ви будете мати злети і падіння, радість і, напевно, що розчарування. Але пам'ятайте, що Бог завжди з вами. І один з відомих лікарів польських говорить, що найкращим допомічником, найкращими ліками для хворого є сам лікар і його слово. Бажаю вам в майбутньому бути добрими лікарями, які вміють ділитися добрим словом, ділитися собою, лікувати їх своєю присутністю. Нехай Господь Бог дарує вам здоров'я, дарує вам мир і мудрість для того, щоб ви вміли послужити іншій особі, яка найбільше буде цього потребувати. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу!